Добрий день, шановні колеги. Ми розпочинаємо спільний брифінг Мінцифри, Мінекономіки та Міністерства культури та інформаційної політики України щодо виплати 1000 гривень вакцинованим українцям. Це щодо програми «єПідтримка». Учасники нашого брифінгу сьогодні: Мстислав Банік, керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі, Ірина Новікова, заступниця міністра економіки України, та Анастасія Бондар, заступниця міністра культури та інформаційної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Перше слово надається Ірині Новіковій.
Да, доброго дня, шановні колеги, рада всіх вітати. Дійсно, президентом України було ініційовано дуже важливу програму «єПідтримка», яка саме про підтримку бізнесу. Але разом з тим держава вдячна людям, які вакцинувалися, і пропонує підтримати бізнес за рахунок надання коштів саме людям і використання таких коштів у сферах культури, спорту, а також внутрішніх перевезень. Це фактично ті сфери, які найбільше постраждали під час карантину. Варто зазначити, що на сьогоднішньому засіданні уряду було прийнято дуже важливий акт, а саме якраз постанову про реалізацію програми «єПідтримка». Тобто у нас вже є всі законодавчі підстави для запуску цієї важливої програми, адже сьогодні було схвалено порядок надання допомоги в рамках програми «єПідтримка», а також порядок використання коштів в рамках програми «єПідтримка». Важливо зазначити, що запуск такої програми відбудеться з 19 грудня. Це фактично перший етап, і такий перший етап буде проходити через застосунок «Дія». Другий етап буде розпочато у другому, третьому кварталі 2022 року і також з використанням інших альтернативних способів отримання такої підтримки. Для того, щоб отримати виплату на першому етапі, лише варто подати заявку через застосунок «Дія». Виплати фактично отримають всі громадяни України, які досягли віку 18 років та є вакцинованими. Найголовніше, на чому я хочу заакцентувати увагу, що сертифікат про вакцинацію повинен бути згенерований саме у застосунку «Дія» для отримання такої допомоги і для участі в програмі. Варто зазначити, що програма реалізується урядом України, зокрема за активною участі декількох міністерств. Це саме Міністерство економіки, МКІП, також Мінцифри, який забезпечив всю технічну реалізацію цієї програми. Також Національного банку і залученням наших банків-партнерів, які будуть брати активну участь в програмі. Команда Мінцифри активно реалізовує технічну частину щодо впровадження такої програми у застосунку «Дія», щоб людям було якомога зручніше отримати 1000 гривень без контактів з іншими людьми і якомога швидше. Також хочу зазначити на дуже важливу річ і акцентувати увагу, що для отримання коштів у цьому році варто податись для участі у програмі до 29 грудня, адже зважаючи на певні бюджетні процеси, які йдуть на процеси перерахування коштів, операційні дні банків, саме для отримання до 31 грудня просимо подаватись до 29 грудня для участі в програмі. Дякую.
Дякуємо вам. Наступним Слово надається Мстиславу Паніку.
Так, всім доброго дня, вітаю і розкажу трохи деталей щодо взагалі реалізації, як працюватиме ця послуга для українців. Нагадаю, що саме Мінцифра і Дія є технічним реалізатором такої послуги. І загалом, ви, я думаю, пам'ятаєте, що минулого року у нас вже був приклад соціальної допомоги, на яку люди подавалися через Дію. Це було 8 тисяч гривень ФОПам і найманим працівникам. І, власне, схожий досвід уже можна буде використовувати зараз. Тобто треба буде зайти в застосунок Дія. Перед цим, звісно, треба буде пересвідчитися, що застосунок оновлено до останньої версії, оскільки всі нові послуги, нові сервіси, які з'являються у нас, потребують, щоб застосунок був оновлений до останньої версії. Отже, остання версія, заходите в Дію, обираєте послугу з отримання 1000 гривень. Ми перевіримо на вході до послуги три ключові умови, якраз які пані Ірина вже зазначила. Це вік, громадянство та наявність повної вакцинації. Отже, і тут же зауважу, зверну вашу увагу, що саме має бути курс повної вакцинації. Ми не говоримо ні про зелені сертифікати на основі одужання чи ПЛР-тесту, лише повний курс вакцинації. Також послуга не працює із сертифікатами, які були згенеровані через портал, а не через мобільний застосунок Дія, і не працює із сертифікатами, які були зроблені лікарем, які мають мокру печатку. Тобто ми говоримо тільки про мобільний застосунок Дія. Отже, далі, після того, як вже ви потрапили до цієї послуги, ми перевірили, що ви підходите за цими трьома критеріями, ви бачите перелік банків, де можна буде відкрити спеціальний віртуальний рахунок. Обираємо такий банк і, відповідно, відкриваємо там ж дуже швидко в цьому банку такий спеціальний рахунок, повертаємося до Дії, і вже потім у вас буде і віртуальна картка, можете робити собі фізичну карту і вже користуватися цією 1000 гривень. Загалом така послуга в світі реалізується вперше. Команда Мінцифри із колегами розробила всю механіку, і ми знайшли таке рішення, яке буде максимально простим і зручним для всіх українців і для всього бізнесу, який буде взаємодіяти без якихось додаткових складнощів. Ну, я думаю, що всі вже звикли до того, що Дія намагається все якраз зробити простим і зручним. І отже, всі нюанси і видачу коштів ми зосередили на тому, що механізм дуже простий. Кілька кліків, три критерії, і далі вже ви можете отримати ці гроші на цей рахунок і використати вже для... Там Анастасія детальніше розкаже, куди. Що головне, для того, щоб підключитися до такої послуги, не потрібно буде якось окремо реєструватися бізнесу. Нічого такого. Ми під час розрахунку цією картою, на якій знаходиться ця тисяча грошей, будемо перевіряти код самого терміналу для безготівкового розрахунку, і за видом діяльності такого терміналу вже буде вирішено, чи можна там розрахуватися. Відповідно, коли ви сплачуєте, я не знаю, якщо ви відкрите зараз будь-який ваш інтернет-банкінг, ви побачите, що ви оплачували, наприклад, продукти харчування, чи кінотеатр, чи покупку одягу і так далі. Саме за такими типами і буде це все працювати. Тобто ми визначаємо такий MCC-код. Для того, щоб банкам підключитися до такої програми і відкривати такі віртуальні рахунки для українців, треба просто написати нашій команді впровадження, з якою і так переважна більшість банків працює, і нічого там особливого складного немає. Тобто все максимально спрощено і, як завжди, людяно. Що стосується там ситуації, коли можуть бути потенційні шахрайські схеми, я хотів би зауважити кілька речей. Перше, послуга, наголошую, працюватиме виключно в мобільному застосунку Дія. Ні на порталі, ні на окремому сайті, ні на веб-порталі Дія, ніде. Тільки мобільний застосунок. Друге. Мобільний застосунок для такої послуги має бути завантажений з офіційних джерел, з офіційного App Store, офіційного Google Play або Play Market, офіційного Huawei App Gallery. Саме там є той застосунок, який завантажила Мінцифра, і той застосунок, який перевірений цими маркетами. Третє. В жодному разі для того, щоб зараховувати вам такі кошти в розмірі тисяч гривень, ніхто і ніколи не має права запитувати ні дані ваших карток, ні дані там про ваш банкінг, нічого подібного, оскільки ці всі речі, ці всі сценарії вже реалізовані там за рахунок обміну даними в тому числі. І якщо ви поділитеся, там, і хтось у вас запитає поділитися навіть зі співробітником банку даними про там, номер картки, яку ви відкрите і так далі, це вже може бути підозрою до шахрайства і нести в собі небезпеку, тому будьте обережними. Відповідно, якісь інші ситуації, коли там бізнес, ну, наприклад, я не знаю, вдаватиме, що він надає послуги там з розваг чи в сфері спорту, а насправді буде продавати там одяг чи ще щось, ці всі речі будуть перевірятися, оскільки це така незвична буде діяльність для таких бізнесів, і це вже питання буде знаходитися на боці кіберполіції. Отже, на цьому буду передавати слово пані Анастасії. Зауважу, що тільки офіційні джерела, чекайте, 19 грудня запрацює послуги, з 13 грудня у нас потихеньку буде починатися пілот, де можна буде на цей пілот записатися і все, користуйтеся. Дякую.
Дякуємо вам. Анастасія.
Доброго дня. Відповідно до механізму цієї програми, гроші можна буде витрачати на певні послуги та товари. На сьогоднішній день це театри, музеї, кінотеатри, книжкові магазини, виставкові центри, спортзали, залізничні та авіаквитки для подорожей в межах України. Гроші надаються на 4 місяці, і якщо за 4 місяці гроші не буде витрачено, рахунок закриється та автоматично гроші повернуться до державного бюджету. Витратити гроші на інші цілі, перевести гроші на інші банківські картки або зняти готівку буде неможливо з такої картки. Наведу декілька прикладів. Якщо людина отримала гроші та вирішила, наприклад, купувати собі светр. Сплачує карткою в магазині та оплата не проходить. Звичайно, оскільки ця торгова точка, вона має MCC-код «Одяг». Але якщо людина піде купувати квитки або книжки, платіж пройде, тому що ця торгова точка має відповідне MCC, що підлягає під програму «єПідтримки». Програма спрямована на підтримку саме окремих категорій бізнесу, такі як креативні індустрії, культура та внутрішні перевезення та декілька інших. Вони найбільше постраждалі від карантинних обмежень. Саме тому, якщо ви, наприклад, будете купувати книжки у супермаркеті, то платіж теж не пройде, тому що підтримка не розрахована на участь продуктових магазинів або супермаркетів. Ці кошти з програми «єПідтримка» можна буде витратити як в онлайн купівлях, так і в офлайні. Але витратити їх можна тільки на підтримку українського бізнесу. Дякую.
Дякуємо вам. Давайте переходити до другої частини нашого брифінгу, це питання та відповіді. У нас є декілька онлайн-питань, а потім буде у вас можливість також задати свої питання, ось біля мікрофону. Тож, які складнощі були при розробці послуги у Дії та за який термін вдалося реалізувати її у застосунку?
Так, я відповім. Вдалося нам реалізувати таку послугу спільними зусиллями за місяць. Ну, найбільше складнощів було знайти таке рішення, яке б не вимагало додаткових зусиль від людини і від бізнесу, щоб не треба було реєструвати бізнес для підключення, не треба було там реалізовувати якісь сценарії, коли б компанії мали б реєструвати свої види діяльності, кведи додатково чи ще щось. І з одного боку, і з іншого боку, там, звісно, хорошим таким потужним викликом було знайти рішення, щоб цю 1000 гривень можна було витрачати саме на ті види бізнесів, на ті види діяльності, які найбільше постраждали від локдаунів. І як <laughs> не можу не приховати, що нам вдалося реалізувати, знайти такі сценарії, які б зробили користування і отриманням послуги, і витрачанням цієї 1000 гривень максимально простим для всіх, і для бізнесу, і для людей.
Дякуємо. Чи всі банки планують долучитися до програми?
Ну, взагалі долучитися можуть всі. Зараз поступово банки долучаються і, відповідно, хто має намір також працювати за такими сценаріями, з такими віртуальними рахунками, потім відкривати там картки і так далі, то просто звертайтесь до відділу впровадження. Користуючись нагодою, нагадаю, що там переважна більшість банків уже працює з Дією, взагалі понад 1500 компаній приймають там цифрові документи, тому з усіма банками ми знаходимося в постійному тісному контакті, тому не буде жодних проблем, як тільки хтось буде готовий технічно долучатися.
Останнє питання: яким чином обирали сфери бізнесу для участі у програмі? Анастасія, мабуть, до вас питання.
На сьогоднішній день було вирішено, що це будуть категорії бізнесу, які найбільше постраждали від карантинних обмежень. Ми всі знаємо, що і минулого року багато кінотеатрів і театрів вони були зачинені, також і музеї. Тож, виходячи з цього, вирішено було саме звернути увагу на дані сфери.
Дякуємо вам. Шановні журналісти, будь ласка, ви можете задати свої питання.
А що ви очікуєте після запуску?
Да, ICTV, Ольга Чайко.
Вибачте.
Скажіть, будь ласка, по-перше, якщо, наприклад, я захочу використати більше, ніж 1000 гривень, ну, тобто щось у мене коштує, наприклад, там квитки на потяг більше, ніж 1000 гривень, яким чином я це буду платити? Це перше. І по-друге, чи вистачить грошей, оскільки у нас українців зараз 7 мільйонів майже в Дії і щеплені, тобто понад 7 мільйонів, чи вистачить взагалі грошей? Ну, уточніть це питання. Дякую.
Дякуємо.
Да, дякую вам за запитання. Ми під час впровадження такої програми ведемо також активну комунікацію з тим бізнесом, який буде брати участь в програмі. З цієї картки, це якраз буде поточний рахунок за спеціальним режимом використання, ви можете використати лише 1000 гривень, але бізнес буде впроваджувати механізми, за допомогою яких ви зможете доплатити за рахунок готівкових коштів або за рахунок коштів, які у вас є на іншій вашій карточці. Да? Стосовно...
А друга частина питання?
Вистачить грошей, які заклали, да.
Чи вистачить грошей? На сьогоднішній день в бюджеті 2021 закладено 8 мільярдів гривень на підтримку бізнесу, і також є кошти, передбачені в бюджеті 2022 року, це 3 мільярди гривень. Будемо дивитися на динаміку розвитку цієї програми. У випадку збільшення попиту, звичайно, буде прийнято рішення щодо перегляду коштів на 2022 рік. Все побачимо по динаміці в 2021 році. Але маємо надію, що да, вистачить.
Добре, дякуємо. Будь ласка.
Добрий день. Як вплине запуск цієї послуги на системи Дії? Чи витримає навантаження, та чи є захист від зловмисників?
Так, найголовніше зазначу, що зараз у нас близько вже 11 мільйонів унікальних користувачів. Звісно, велика частина з них має COVID-сертифікати. Відповідно, вся та інфраструктура, якою ми користуємося, а якщо ми говоримо про Дію, і зважаючи на те, що Дія не зберігає дані українців, то коли ми говоримо про навантаження, пов'язане з активними користувачами, ми говоримо і про навантаження на всі державні реєстри, водійські паспорти і так далі. Відповідно, в принципі, всі готові. У нас відбувся такий серйозний стрибок по зростанню кількості користувачів під час того, як Україна входила поступово до червоних та жовтих зон. Відповідно, всі навантаження, вся пропускна здатність збільшена, все в порядку. Що стосується безпеки, то в будь-якому випадку також нагадаю, що там на нашій стороні Дія не зберігає даних людей. Додаткові там системи захисту у нас працюють в штатному режимі, і що стосується там додаткового такого підтвердження безпеки, то прямо зараз у нас триває там другий етап bug bounty, це коли фахівці з кібербезпеки шукають вразливості, пов'язані там з витоками даних і так далі. Це дозволяє впровадити там покращення, знайшовши вразливості, то наразі там жодних вразливостей, які би можна було відтворювати на наших з вами мобільних застосунках Дії або там на серверній частині, їх нема.
Чи будуть додаткові питання?
Скажіть, коли та яким чином зможуть отримати цю 1000 гривень, наприклад, пенсіонери, які не мають смартфона чи мешкають там у селі?
Нагадаю, що послуга триватиме протягом року, і вона триватиме не тільки зараз в грудні. В третьому кварталі 2022 року ми плануємо запровадити і інші способи, пропрацювати, запровадити інші способи подачі заяви на отримання цієї тисячі гривень. Ну і звісно, оскільки всі продукти, над якими ми спільно працюємо, ми і працюємо із зворотнім зв'язком людей і намагаємося охопити більш складні там групи українців, то відповідно я думаю, що десь там в 2022 році туди ж із запровадженням інших інструментів отримання будуть там запропоновані нашими колегами і інші рішення по тим людям, яких ви озвучили.
Так, дякуємо.
Скажіть, а ви говорили тільки про людей, які досягли 18-річного віку, так? Але зараз вакцинуються ще й підлітки, вже і діти, можливо, їм також якісь будуть заохочення, так би мовити.
Так, все вірно.
Наразі прийнято рішення, це лише громадяни від 18 років. Далі, звичайно, в 2022 році будемо дивитись. Наразі таке рішення.
Дякуємо вам. На цьому ми будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо нашим спікерам. До побачення.